Гладь мене, кожана, гладь, гладь, давай, ісполняй свій долг. Ой, що то мені не нравится, що то не так, ну не так ти делаешь это руками, от руку дай, дай руку, я тобі щас покажу, як треба. Не вмієш, ну не знаю, мені неприятно, щось ти не так ото робиш, ото, я не знаю. Ні, не то, не то. Не вмієш. Так, дай руку, я зараз тобі усьо, усьо покажу. Усьо, от, отут от хочу, отут хочу, гладь мене отут, понятно? Да, ой, хорошо. Ой, як приємно, ой, хорошо, ой, да. Ти чо прешся? Ти чо прешся? Ти що, не бачиш, що мене кожана гладить? Ти чо прешся сюди? Іди отсюда. Ти що робиш? Ти куди своєю сракою мені лізеш? Убери дупу, бо ж ти хоч мила. Фу, смердить! Ще й набзділа. Ой, Боже, поможіть, люди добрі, що то робиться? Фу! Фу, яка я гадость! Фу, чо мене тіліпаєш? Мене гладити треба. Фу, аж настроєння іспортилося.